Термінова новина Середземного моря. Ситуація стає дуже напруженою. Лише один корабель Марінети досі йде курсом на Газу, попри колосальні ризики. Ізраїльські сили вже перехопили майже сорок суден і затримали чотириста п'ятдесят активістів, серед них Грета Тунберґ. Це викликало хвилю обурення по всій Європі та Близькому Сходу. Активісти стверджують, уночі до них наближились незасвідчені судна, а потім ізраїльські кораблі застосували водомети і провели силову посадку. Іспанія навіть наказала своєму військовому кораблю Форер обійти ізраїльську зону, щоб уникнути прямого збройного зіткнення. Світ кипить. Критики називають це порушенням міжнародного права. Ізраїль наполягає, це законна блокада. Правозахисники попереджають, блокада вже призвела до гострої нестачі їжі, пального та ліків у Газі. Тиск на О О Н зростає, але великі держави досі розділені. І головне, йдеться не лише про гуманітарну допомогу. Мова про морські маршрути, суверенітет і геополітичну боротьбу за вплив. А тепер питання: це оборона чи вже перегибають?